Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Отже, до вашої уваги події, які сталися минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції. За минулу добу кількість обстрілів позицій українських військ помітно зменшилася, проте ворог активно застосовує важке озброєння. За статистикою, кожен другий обстріл мінометний і прицільний. За підрахунками, вчора окупанти випустили в бік українських військ понад 70 мін. Далі трохи докладніше. На Луганському напрямку вчора було тихо. На Донецькому українські позиції обстріляли в районі Горлівки, Верхньоторецького, Авдіївки та на дальніх підступах до Донецького аеропорту. Всього за минулу добу на Донецькому напрямку відбулося 9 ворожих обстрілів, з них 7 мінометні. На Маріупольському напрямку двома найгарячішими точками вчора були Мар'їнка та Широкине. Здебільшого ворог відкривав вогонь вже після заходу сонця. Всього завчора на Маріупольському напрямку зафіксовано 14 ворожих обстрілів, із них 4 мінометні. За інформацією військової розвідки, вчора до складу так званого 9-го окремого штурмового мотострілецького полку морської піхоти 1-го армійського корпусу банда формування ДНР з постійним місцем дислокації в Новоазовську прибув черговий російський підрозділ, укомплектований переважно вихідцями із Дагестану та Чечні. За минулу добу внаслідок бойових дій 3 українських військових загинуло і ще 5 було поранено. Ці втрати українські війська понесли на Донецькому напрямку. За інформацією Головного управління розвідки Міноборони України, днями зафіксовано чергові втрати ворога. Один загиблий зі складу так званої 7-ї окремої мотострілецької бригади бандоформування ЛНР в Дебальцевому. Ще двоє бойовиків отримали поранення. Також Головне управління розвідки Міноборони розповіло про плани окупантів до 9 травня. Командування російсько-окупаційних військ планує активізувати бойові дії з пропагандистською метою. Зокрема, розглядаються варіанти проведення наступальних бойових дій на Донецькому напрямку, а також захоплення неконтрольованих населених пунктів у так званій сірій зоні на Маріупольському напрямку. Окупанти готуються до так званого параду. Через відсутність елементів парадної форми одягу Для виготовлення парадних поясних ременів вже закуплено білий лінолеум, а замість парадних білих рукавичок бойовики носитимуть жіночі. Для залучення місцевих мешканців до цього дійства передбачається видача продуктових наборів, зокрема китайської гречки та парадної атрибутики, російські прапорці, георгіївські стрічки, транспаранти із зображенням радянських та сучасних вождів. Цей реманент привезуть з Росії черговим гуманітарним конвоєм. Поліцейські Слов'янська затримали чоловіка, який називав себе народним мером Миколаївки, що на Донеччині. Встановлено, що після наступу українських військ у липні 2014 року цей сепаратист втік до Росії. Після повернення на Донбас він одразу ж був затриманий. Також вчора слов'янські правоохоронці знешкодили розтяжку на околиці міста. Поліцейські одразу оточили небезпечну зону, щоб убезпечити мирних мешканців. Далі працівники піротехнічної служби Державної служби з надзвичайних ситуацій знешкодили смертоносну пастку. І правоохоронці продовжують вилучати зброю та боєприпаси у районі проведення антитерористичної операції, зокрема у Сєвєродонецьку, що на Луганщині. Служба безпеки України спільно з військовою службою правопорядку виявила схрон. В ньому, зокрема, знаходилися 50 тисяч набоїв різного калібру, 100 ручних гранат, 448 гранат до підствольного гранатомету, 40 протитанкових мін, 12 гранатометів та майже 21 кілограм тротилу. Встановлено, що цей арсенал був викрадений бойовиками у Сєвєродонецьку ще під час окупації міста у 2014 році. Лозівський міськрайонний суд Харківської області виніс вирок диверсанту 5 років за ґратами. Нагадаємо, що його затримали у лютому відразу після мінування колії на перегоні Павлоград-Лозова вибуховим пристроєм на основі протитанкової міни ТМ-62. І триває навчання українських військових. На Одещині курсанти вдосконалювали навички практичного водіння БМП, БТР, а також вантажних автомобілів ЗІЛ та «Урал». Протягом всього маршруту створювалися умови, наближені до реального бою. Такі заняття розвивають у водіїв уважність, а також дозволяють їм оцінити можливості техніки.
І на стрільбищі навчального центру Національної академії Нацгвардії України на Харківщині курсанти інженерно-технічного факультету провели бойове гранатометання. Виконанню цих вправ передувала ретельна теоретична підготовка та вивчення необхідних заходів безпеки. Також у навчальному центрі ВДВ в Житомирі контрактники склали присягу на вірність українському народові. На цьому поки що вся інформація. Є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання або уточнення, колеги? Якщо питань, то уточнень немає. Дякую, пане Андрію.
Дякую всім.
На цьому прес-конференцію.